Всім привіт, я Тетяна Нелідіна. У мене насправді дуже багато результатів, хоча я була великим скептиком, можливо, тут хтось теж є скептики сидять. Скептик страшенний, я не вірила в те, що добавки можуть допомогти людям. Дивіться, прийшла я з таким букетом, просто шаленим букетом. У мене дві міжхребтеві грижі, тому що були важкі роди, важка вагітність була, дві грижі я прийшла до коралового клубу, у мене був варикоз. Я зараз поступово буду все розказувати. Також в мене постійно була молочниця, яка мене замучувала. Я думаю, мене жінки всі зрозуміють, що таке молочниця і як ти страждаєш від неї, коли, ну це просто жах. Вічні ці свічі і промивання, і, ну, коротше, ви розумієте мене. А от герпес також, як Оксаночка проговорила, теж в мене був, плюс лишня вага, проблеми з почками, опущення почок, мочекам'яна хвороба, і часто мене судороги хватали, особливо уві сні. Так от, коли я пройшла нашу концепцію здоров'я, вперше, що в мене пішов пісок почками. Пішов пісок, було дуже сильне загострення, було сильні висипання по шкірі, біль адська була в почках, я все время донімала Світу, чому вага не йде. Мене почки <laughs> менше всього турбували, я дуже хотіла схуднути. А от Світа мій наставник П'ятканин. А Світа каже, подожди, все буде. Коли я пройшла першу концепцію, після Калавади я схудла на 9 кілограм, тобто після першої концепції. Пішов, розробився камінці в почках, пішов пісок, і ці всі результати, ну, я відчувала на собі, тобто ви розумієте мене. А коли я пропила білорум, так я взагалі була в захваті, я літала до небес, тому що мої міжхребтеві грижі, коли кожні півроку було загострення, мені приходилось проходити курс реабілітації. Це, по-перше, були крапельниці, щоб зняти воспалительний процес, а потім дуже болючі масажі. Там спеціальний курс масажів проходила я, це дуже боляче насправді, і я от вже четвертий рік я в Коралі, я забула, що таке реабілітація, що таке проходити оці болючі масажі, крапельниці, оце все. Плюс на концепцію здоров'я я забула про молочницю, вона мене зараз не турбує, якщо дякувати Богу, <laughs> як то говориться, герпес пройшов. За місяць до війни я робила УЗІ почок, і в мене почки все на місці. Тобто я дуже раділа, я показувала ті результати. На жаль, вони в мене є в карточці, тобто на руках в мене їх немає, бо вони, ну, в лікарні знаходиться моя карточка медикаментозна, але це все є ну, підписано, УЗІ, докази, що почка моя стоїть на місці завдяки нашому колагену і білоруну, це все в комплексі пропивалося, звісно. Почка на місці, камінців немає, є трошки в лівій почці пісок, ну, по крайній мірі, був. А от суди ми пройшли, варикоз перестав мене мучити, хоча в мене одна нога прооперована, все-таки робила операцію, операція нічого не дала, тобто ніяких результатів не було, біль як була, так і була. Але коли нашу концепцію пройшла і завдяки фан-детоксу, інтенсивно його пила, в мене перестали боліти вени. Вени не поховалися, тобто їх поховати, ну, Візуально важко, коли вони вже в такому стані, але вони мене не безпокоять. Це саме головне, що вени не безпокоять, і я не ходжу в компресіонному ну, бельї. Бо хто знає, кого турбували вени, то знають, що ти зимою і літом входиш в цих компресіонних, ну, в цьому бельї, цих чулках. Вот, в принципі, вот такі в мене класні результати. Це тільки по